Фурнітури після 14 матчів. 29 очок. Зараз небезпечний момент. Удар Москалика і рахунок відкрито в нас у медальному поєдинку. Дуже простий розіграш кутового, але головне, що він вдалий. Головне для футзалістів UKD-Blago-Venta. Галія зазнала прикрої насправді поразки від Айфранко із рахунком 2-1. Зараз прекрасна можливість Кушецького. Можемо назвати також і авторів забитих м'ячів в тому матчі. Це Морис, Мордас та Гурак в складі Рибака СК. Ну а в складі команди UKD-Blago-Venta зараз удар легко, парирує цей удар Бойчук. Дрекало, його довга передача на Филіповича. Филіпович вже один в один тут проти Дригана. Зміщується в центр. Пробивати, звичайно ж, незручно. Віддає класну і точну передачу на Іваночка. Зараз вже могла бути швидка відповідь від UKD-Blago-Venta. Дрекало, Дрекало, Дрекало. М'яч таки втрачає Андрій Дрекало. Щоправда, Филіпович перший на підбиранні. Віддає на Гурика. Гурик пробиває. UKD-Blago-Venta. Давайте на це звернемо увагу. Василь Кучера, який в більшості випадків займав пост номер 1. Зараз удар і подвоює перевагу UKD-Blago-Venta. Турчанський забиває в цьому епізоді. Голосно про це сказав Тарас Дем'янчук, арбітр сьогоднішнього матчу, один із двох. Іваночко. Іваночко, передача на Дрекала. Дрекало таки знайшов можливість для удару, але удар заблокований Красієм. Легкий, легкий вже віч-навіч виходить і з Бойчуком пробиває, поруч зі стійкою пролітає м'яч. То закликаємо вас слідкувати за офіційним сайтом Асоціації міні-футболу футзалу Івано-Франківщини. Зараз уже другий момент. Москалик віддав на Кушецьку. Кушецький проти Галіпчака в один в один. Зміщується в центр, віддає на Москалика. Москалик не пробиває тільки зараз. Після того, як з Данівом обігрався, і Бойчук вкотре рятує свою команду. Досить цікавою є у нас і гонка бомбардирів, скільки ми вже згадали, і Кушецького, і Филіповича. Дрекало! Удару від Дрекала. Класний момент, але вже Тригуб'як в гру вступив. Відповідь від UKD-Blago-Venta. Кіндратів пробиває, Бойчук на місці. Можливо, посприяло цьому те, що дуже швидко одна із команд у нас відзначилась. Зараз Дрекало з м'ячем, Дрекало проти Кіндратєва. Дрекало знову знаходить можливість для удару. Друзі, дякуємо вам за те, що ви дивитесь нашу трансляцію. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, підпишіться на YouTube канал «ІФ СПОРТ», щоб переглядати футзал, і не тільки футзал, а й інші командні види спорту. Гурак зараз дуже прикро помиляється. І Турчанський оформлює дубль.
Гурак швидко розіграв цей штрафний. Давайте також згадаємо, як команди провели свої попередні поєдинки в рамках чемпіонату. Удар від Филіповича. Кіндратів виконує кутовий Кіндратів на Кушецького, і Кушецький більярдним ударом робить рахунок уже просто непристойним. 4-0. Турчанський. Турчанський на Кіндратєва. Той легко туди далі на Данєва. Данів продовжує політ м'яча. А зараз ледь п'ятий. Дриган. Його прямий удар по воротах. Незважаючи на те, що ямницька команда вже поступається з різницею 4 м'ячі, ледь не поступається вже з різницею 5 м'ячів, але легкий не влучає у ворота. Друзі, повертаємось з вами на другий тайм медального поєдинку. Заключний поєдинок чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Ну і команда з Івано-Франківська та із Ямниці відповідно. Ну і після першого тайму рахунок 4-0, а зараз рахунок стає 5-0. Хитрик у виконанні Турчанського для ямницької команди в другому таймі. Давайте згадаємо собі склади команд, ті гравці, які є в заявці на цей поєдинок. Падає тут легкий, не було зафіксовано порушення правил, але Дриган перший на Зеленкевича. Вдається поки що вдало і компактно відзахищатись футзалістам UKD-Blago-Venta. Дрекало на Гурака, Гурак таки пробиває, і Тригуб'як. І деяким чином деморалізував він футзалістів Рибака СК. Цілком можливо, що гра у нас зараз може заспокоїтись. Тим часом Москалик після класної передачі від Кушецького в стійку влучає. Така от п'ятірка в Рибака СК. Поки що нічого не клеїться у них в атаці. Ну і давайте побачимо, хто зараз в UKD-Blago-Venta на паркеті. Це Москалик, це Данєв, це Кушецький, це Кіндратів. Удар від Гурака над поперечкою. Але до удару справа поки що не доходить тільки зараз, але вже вкотре в цьому поєдинку не вистачає влучності Филіповичу. Ну а Легкий забиває сьомий м'яч у воротах Рибака. Ну і здається, абсолютно все залітає в підопічних Романа Москалика. Филіпович на Зеленкевича. Ну нарешті і Рибак АСК забиває. Дрекало, Дрекало, сам пробиває Дрекало, влучає в Красія і таким чином дарує шанс Турчанському. Ну і Турчанський забиває уже четвертий м'яч в цьому поєдинку. 8-1. Ну і дійсно все більше і більше. Цей поєдинок нагадує поєдинок між UKD Благовентою та командою Микуличина. Зеленкевич ще далі на Дрекала. Одразу ж Дрекало реабілітується. Забиває і робить рахунок 8-2. Дрекало. Ну і, друзі, давайте знову ж таки, давайте після цієї атаки. Класна передача від Зеленкевича на Дрекала, але, можливо, дуже недоречною вона була, оскільки там сам Зеленкевич міг цю атаку завершувати, погодьтесь. Так? Його передача на Сальваровського. Сальваровський тут не порозумілий Сальваровський з Филіповичем і використовує на 100% цей шанс Кіндратів. 9-2. Зупинятись. Ну і наразі, друзі, поки що у нас ситуація складається таким чином, що Айфранко у нас чемпіон, це вже всім давно зрозуміло. Кіндратів просто не влучає у ворота в цьому епізоді. Капітан на YouTube канал «ІФ СПОРТ». Ставили лайки нашим трансляціям, під час наших трансляцій писали коментарі. Це ми теж дуже цінуємо і це, звичайно ж, змушує нас розвиватися далі. А зараз ледь третій м'яч не побував у воротах UKD Благовенти. Але Тригуб як потрібен був час для того, щоб розводити м'яч із центру майданчику. Звучить сирена, ну і ми закликаємо вас залишатись біля ваших екранів. На нас з вами ще чекає церемонія нагородження команд, які зайняли друге, третє та четверте місце відповідно.